Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 6141 міста Тернопіль. Друзі, вітаю вас! Розпочинатися він у вас буде тут, а ви будете виїжджати з цього майданчика. Виїжджаєте з правим поворотником, повертаєте праворуч і рухаєтеся прямо. Це у нас село Підгородне, Тернопільський район, ну майже Тернопільсь. Друзі, нагадаю, щоб вдалося скласти практичний іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру, показали ваш паспорт, ім'я та по батькові. В автомобіль сервісного центру чи в автомобіль автошколи на ваш вибір. Пересвідчили, що він колег нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, присягнулись, пересвідчили, що у вас несітися червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристигнути водії або пасажири, або затягнути ручник, щоб не повністю зачинено двері. Витискаємо щеплення, якщо механіка, натискаємо. На педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний покажік повороту і пересвідчившись безпеці початку маневру, верніш, початку руху, починаємо рух. Рухаємося прямо, ми будемо рухатися за маршрутом номер 1 як я вже сказав, всі маршрути є у відповідному плейлисті, заощаджуйте кошти на автоінструкторах і дивіться маршрути, той, хто придивляється по декілька разів, без питань складає іспит при відповідній дійсно такій підготовці. Віддячити за мою працю на запчастини, на пальне, на каву, ви можете на карту Приватбанку, яка є в закріпленому коментарі для цього відео. Рухаємося прямо, бачимо на знак 2 .3 головна дорога. Тут, в принципі, поки що все просто. Бачимо, у нас тут є місце для розвороту. Тримаємося правої сторони згідно правил дорожнього руху. Треба рухатися якомога правіше. Зупинка громадського транспорту. Нагадаю, на ній не можна зупинятися також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Тут ми виконуємо перелаштування, дивимося ліву смугу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються в тій смузі, в якому перелаштовуємося, За умови одночасного перелаштування необхідно перевагу має водій, який рухається з права. Тут ми рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Знак 538.1, з іншого боку, 5. 382 на дальній границі пішохідного переходу. Нагадаю, згідно пункту 17.1 треба надати перевагу пішоходам, які рухаються по пішоходу по пішходному переходу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Зупинка громадського транспорту. Бачимо, вона не облаштована спеціальною кишенею, тому... Якщо маршрутка маршрутка чи інший транспортний громадський транспортний засіб буде виїжджати, вимкнувши там ліве поки що повороту, ми не зобов'язані надавати йому перевагу. Якби була кишені спеціальна, тоді надаємо перевагу. Часто питають, з якою швидкістю дивіться, тут звуження полоси, краще подивитися в ліве дзеркало, бо інколи водії деякі там намагаються втиснутися, там, то навіть навіть якщо ми маємо навіть не дивлячись на те, що ми маємо перевагу. Непогано було б його пустити, хай собі їде далі, шукає. Рухаємося прямо. Бачимо знак світофорне регулювання, напрямок руху по смугах. Забороняючи сигнал світлофору, зупиняємось, тут у нас зелена стрілка. В житті краще її не займати, тому що автомобіль, який зараз будуть повертати праворуч, там зараз нікого нема, а вже є один автомобіль. Які хоче ось повернути праворуч? Да, я зараз виконую правила дорожнього руху, рухаюсь якомога правіше і при цьому тримаю автомобіль, який позаду мене. На іспиті ви так робіть, як і я роблю, а в житті краще так не робити. Ми ж зупинилися переступліні, щоб ми її бачили ось, згідно пункту правил, 16.3 і чекаємо, дозволяючи сигнал суттвори. Не дивлюся на те, що у нас знак головної дороги. Він у нас не працює, тому що працює сигнал світлофору. Якби світлофор не працював, а працював у режимі жовтого миготіння, то першочерговість проїзду регламентувалася саме в такому випадку знаками пріоритету. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тут у нас буде дозволено рух, бачимо контурні стрілки, буде дозволено рух прямо або праворуч під цей сигнал світлофору. дозволяючи сигнал і рухаємося прямо Пішохідний перехід нагадаю якщо зупинився автомобіль у сусідній полосі, то нам необхідно зупинитися перелаштовуємося бо там у нас Зупинилась маршрутка. Ну, можна було б залишатися і в цій полосі, але ми не знаємо, скільки ми будемо там стояти. Якщо автомобіль зупинився згідно пункту правил 17.4 в одній із поліс перед пішохідним переходом, то ми не маємо права рухатися далі, поки не впевнимося в тому, що немає пішоходів на пішохідному переході. Продовжуємо рух, рухаємося прямо. Проїжджаємо при автомобілі. Раджу вам рухатись десь зі швидкістю 30-35 км на годину. Вмикаємо правий поки повороту і, подивившись праве дзеркало, повертаємося в своє положення. Уважно дивимося на пішохідні переходи. Виїжджаємо на коло, на коло у нас діє головна дорога. Приїхали на цей з'їзд, приєднали з ним і правий поки що повороту вмихнули, сповістили інших учасників дорожнього руху про те, що ми будемо з'їжджати з перехрестя з круговим рухом. Рухаємося прямо. На наступному світлофорі ми будемо рухатися також прямо. Якщо механіка іноді питається, на якій передачі рухатися, ну друга-третя передача. Наприклад, зараз у мене третя, швидкість близько 40, 35-40 км на годину. І тут ми рухаємося прямо. Зупиняємось так, щоб було видно колеса автомобіля, який попереду нас, і трішечки, щоб було дороги видно, щоб якщо десь якась яма, щоб ми в неї не скочили, щоб ми мали можливість і бачили і мали можливість її об'їхати. Білий покажік повороту, об'їжджаємо. Треба було все зробити раніше, звісно, просто припарковані так автомобілі, трохи я наїхав на суцільну лінію розмітки. Або раніше перелаштуватися треба, або вже. Або вже пізніше там, якщо, ну, дивлячись по ситуації, краще раніше це зробити, щоб у нас не було помилки. Рухаємося прямо, бачимо на таймері 30 секунд, там ми в принципі встигаємо. Знак головної дороги, поворот направо у нас заборонений, бо там односторонній рух. У нас ще є такий знак в'їзд заборонено, пішохідний перехід. І на наступному світлофорі ми повертаємо праворуч. Бачимо знак напрямку руху по смугах, і саме ця смуга нам дозволяє повернути праворуч. Ми наїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітки. Тут у нас зелена стрілка на білому фоні. Повертаем праворуч. Припаркованный автомобиль, левый покажи повороту. Об'їхали автомобіль, правий покащик повороту, надаємо перевагу пішоходам. у нас головна дорога, ми повертаємо праворуч, підпаркований автомобіль, об'їжджаємо їх і рухаємося прямо. Знак у нас приїзд без зупинки заборонений. Зупинилися і рухаємося далі, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Водій ось вмикнув правий поки ще повороту, але я не їхав, поки трохи зачекав секунду чи дві, щоб вже точно впевнитися в тому, що він буде саме повертати. Тому що, Хто знає, може він його забув вмикнути, може він його випадково вмикнув. Тут а ми повертаємо. Праворуч, бачимо, вона знову ж таки знак стоп, прис без зупинки з забороною. Зупиняємось перед стоплінією і таким чином, щоб не зупинятися на пішохідному переході. Дивимось на відсутність автомобілів чи наявність їх, надаємо перевагу, якщо це треба, верніше, якщо вони там є, і рухаємося. Прямо тут а ми повертаємо ліворуч, у нас дозволяється сигнал світлофору. І ми виконуємо в рот подивившись направо про всяк випадок, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, тобто тримаємося своєї полоси. Був у нас знак зупинка заборонена, можна зуп... заборонено зупинятися крім автомобілів, таксі для висадки посадки пасажирів, завантаження, розвантаження, вантажу. Рухаємося прямо, тримаємося правої полоси. Бачимо, попереду у нас також навчальний автомобіль. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, бачимо знак 4.10, який нас повіщає про цей круговий рух. На коло у нас діє головна дорога. Дивіться, це сильна лінія перед пішохідними, її не можна перетинати, навіть якщо затерті, затерта розмітка, там, не перетинайте на відстані 10-15 метрів. Немає автомобілів у нас на коло, і ми тут вмикаємо правий поки повороту і... З'їжджаємо з кола, під'їжджаємо до пішохідного переходу. Вмикаємо правий лівий поки що ворот, розбачаюсь, об'їжджаємо припарковані автомобілі, займаємо ліву смугу. Рухаємось з затриманням безпечно, безпечної дистанції. Нагадаю, безпечна дистанція це відстань до автомобілів, які рухаються, які рухаються попереду у тій самій полосі, яка нам дасть змогу у випадку його раптової зупинки раптової чи просто зниження швидкості, дасть змогу зупинитися без зіткнення і без виконання будь-якого маневру. Тут ми перелаштовуємося у праву полосу. вона тут вже виходить, середньою. Бачимо. Ліва для повороту ліворуч, але знаки напрямок по смугах, права для повороту праворуч, а наша для руху прямо. Ми рухаємося саме прямо, стрілка у нас світиться і продовжуємо рух. Тримаємося правої сторони. Бачимо, що у нас тут наша смуга одна для руху прямо, а дві це в протилежному напрямку. Бачимо знак 1-41, місце концентрації дорожньо транспортних пригод і табличка, яка позначає, що є можливість наїзду на пішохода. Також нагадаю вам, що не можна зупинятися на пішохідних переходах і на відстані від них 10 метрів до та після пішохідного переходу. Не можна паркуватися на виїздах з прилеглих територій, а також 10 метрів до і після цих виїздів. Знак 2.3, головна дорога. Це правої полоси. І зараз ми будемо повертати ліворуч на територію сервісного центру. Ну я заїжджати туди не буду. Туди має право заїжджати автомобіль, який складає іспит. Тому, друзі, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились до кінця, дивіться інші відео, інші маршрути, які є на каналі. І вірте в себе, саме головне вірте в себе, тому що нас, ваш настрой це дуже, важливо, дуже важлива річ. Вірте в себе слабі сторони. Шліфуйте, підтягуйте, робіть те, що треба робити. Я перелаштовуюсь туди ліворуч. Ну і далі буде заїзд до сервісного центру. Я туди вже, як сказав, заїжджати не буду. Дуже дякую, що додались до кінця. Підписуйтесь на канал. Всім пока!